В Україні вже визначились з датою зовнішнього незалежного оцінювання. Тестування проводитимуть з 2 червня. 8 обраних предметів абітурієнти мають здати протягом місяця. До цієї дати в управлінні освіти готуються ретельно. Аби не виникло якихось проблем, школярам та студентам регіональний центр оцінювання якості освіти пропонує пройти пробне тестування. Що це таке та чим воно відрізняється від справжнього ЗНО, дізнавалась Юлія Струк.
Пробне тестування ще не іспит, тому заспокійтеся, його не придумали, аби ви в черговий раз понервували. Пробне тестування – це своєрідне проходження справжнього ЗНО, запевнили нас в управлінні освіти. Різниці майже немає, і реєстрація така ж сама, і здача предметів. Аби взяти в них участь та перевірити знання, час у вас є до 15 грудня. Саме тоді завершується реєстрація учасників.
Зареєструватись на пробне тестування можна на сайті Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти test.if.ua. Для пробного тестування вам не обов'язково вибирати всі предмети, які ви будете проходити на справжньому тестуванні, тому що пробне тестування – це тільки для того, щоб адаптуватися до тестування, для того, щоб побачити процедуру тестування. На пробному тестуванні результатів не буде. Оцінки ви не побачите, ви просто самі зможете звірити свої результати з правильними відповідями і зробити для себе висновки, чи ви готові.
Якщо ви не готові, книжку в руки і зубріть. Часу маєте до 2 червня. Цього року тестування уже справжнє розпочнеться саме тоді. Аби здати зовнішнє незалежне оцінювання, потрібно теж зареєструватися. З 15 грудня до 31 березня цю процедуру можна пройти в Коломийській першій школі. Але при цьому ви вже маєте визначитись з предметами, які здаватимете.
Обов'язково перший крок – це визначитися з предметами. На сайті «Вступ.Інфо» є інформація про вузи. Вузи зобов'язані вже до цього моменту виставити перелік предметів, які будуть при вступі, перелік сертифікатів, який потрібен при вступі. І так само на цьому сайті відображатиметься, коли вже буде саме тестування, кількість поданих документів на той чи інший факультет, який там рівень, скільки, з якими сертифікатами подали. Тобто ви там можете відслідкувати, чи ви маєте якісь шанси, є все прозоро.
Після вибору предметів та вузу вам потрібно заповнити реєстраційну заяву. І це теж у першій школі. Далі вчіться. Нагадаємо, абітурієнти мають здавати два обов'язкові предмети – українську мову та літературу, на вибір математику чи історію України. Також тестування проходитимуть з іноземних мов, біології, географії, хімії та фізики. До речі, вибір предметів залежить від вимог вузу, в який ви поступатимете.